Садовий ґрунт може здаватися правильним вибором для вуличного контейнерного саду, але, як виявляється, є кращі варіанти. Ось що потрібно знаті. Чому садовий ґрунт поганий вибір для вуличних рослин у контейнерах? За даними розширеного офісу Університету Нью Гемпшира, ті, що марковане як садовий ґрунт у садових центрах та господарських магазинах, зарезервоване для використання в ґрунті, а не в контейнерах, горщиках чи кашпо. Окрім мінералів та органи, садові ґрунти, які не були пастеризовані, можуть міста насіння бур'янів, комах та хвороби. Коли така суміш використовується в контейнерах, ґрунт швидко може стати передзволоженим і ущільненим, залишаючи мало місця для повітря біля коренів. Це може призвести до уповільненого росту або кореневої гнилі. Який ґрунт використовувати для вуличних рослин у контейнерах? Заміна садового ґрунту для вуличних контейнерів варто використовувати суміш для горщиків, як радувати розширений офіс Університету Нью-Гемпшира. Їх також називають безґрунтовими сумішами смороду легкі та спеціально розроблені, щоб забезпечити достатнє повітря навколо коренів. Використовує багато варіантів сумішей для горщиків, але розширений офіс рекомендує використовувати ті, що містять органічний компонент, наприклад, торф'яний мох, компост, кора, вермікуліт або перліт для утримання вологи, пісок, поживні речі, вапняк. Також можна знайти суміші для горщиків із повільно діючим добривом або засобами для утримання вологи, такими як гідрогелі чи кристали, що зберігають воду. Вони не є обов'язковими для успішного росту рослини в контейнері, але можуть бути корисними залежно від потреб вашої рослини. Окремо того, що суміш має бути легкою, варто вибирати пухку та суху. І хоча невелика кількість компосту допустима, уникайте сумішей з великим його вмістом. Якщо ви сумніваєтеся, оберіть універсальну суміш для горщиків або зробіть власну.